10 років тому шведський коуч і розробник Генрік Кніберг створив цей малюнок, який став вірусним. Він з'являється всюди, в статтях і презентаціях, і навіть у книгах. Багато хто каже, що малюнок дійсно відображає суть поступової розробки ощадливого стартапу або MVP англійською Minimum Viable Product, що перекладається як мінімальний життєздатний продукт. Однак дехто неправильно інтерпретує його, що цілком природньо, коли ви виймаєте картинку з оригінального контексту. Хтось критикує її за надмірне спрощення, і це правда. Зображення є метафорою. Воно не про власну розробку автомобіля, а про розробку продукту в цілому, використовуючи автомобіль як метафору. Так чи інакше, зважаючи на весь цей галас, потрібно прояснити, що стоїть за цим. Перший приклад – не так. Цей рядок ілюструє поширену помилку щодо покрокової розробки продукту, так званої Agile – гнучкої розробки. Багато проєктів зазнають невдачі через те, що вони виконують створення продукту за принципом великого вибуху, будують річ, поки вона не буде готова на 100%, а потім здають роботу в самому кінці. Вже втрачено рахунок кількості провалених через це проєктів. Однак, коли Agile представляють як альтернативу, люди іноді не сприймають ідеї поставки незавершеного продукту. Кому потрібна половина машини? Уявіть собі таке. Ось, пане, наша перша ітерація. Передня шина. Що скажете? Клієнт такий: якого біса ви доставляєте мені шину? Я замовив автомобіль. Що я маю з цим робити? До речі, термін «клієнт» тут використовується як загальний термін для позначення таких людей, як власники та менеджери продукту або перші користувачі. З кожною поставкою продукт стає все ближче до завершення, але клієнт все ще сердиться, бо не може ним користуватись. Це все ще лише неповна машина. І нарешті, коли продукт готовий, клієнт каже: «Дякую, нарешті. Чому ви просто не доставили його одразу і не пропустили всі інші непотрібні доставки?» У цьому прикладі він задоволений кінцевим продуктом. У реальності, як правило, це не так. Минуло багато часу без фактичного тестування користувачами, тому продукт, швидше за все, пронизаний недоліками дизайну, заснованими на неправильних припущеннях про те, що потрібно людям. Тому смайлик тут в кінці досить ідеалістичний. Так чи інакше, цей рядок представляє спотворений Agile. Технічно це може бути інкрементальна та ітеративна, тобто покрокова доставка, але відсутність фактичного циклу зворотнього зв'язку робить її дуже ризикованою і тому не гнучкою. Звідси й заголовок «не так».
Другий приклад. Ось так. Переходимо до другого рядку картинки. Тут ми використовуємо зовсім інший підхід. Ми починаємо з того ж контексту. Клієнт замовив автомобіль. Але цього разу ми не просто будуємо автомобіль. Замість цього ми зосереджуємось на глибинній потребі, яку клієнт хоче задовільнити. Виявляється, що його основна потреба – мені потрібно швидше дістатись з пункту А в пункт Б. І автомобіль – це лише одне з можливих рішень для цього. Пам'ятайте, що автомобіль – це лише метафора. Ви можете уявити собі будь-яку ситуацію з розробкою індивідуального продукту. Отже, команда створює найменшу річ, яку тільки може придумати, щоб клієнт зміг протестувати її і дати нам зворотній зв'язок. Як вже зазначалось, зазвичай це називають MVP – мінімальний життєздатний продукт, але можна називати його раннім тестовим продуктом. Клієнт навряд чи буде задоволений цим. Це далеко не та машина, яку він замовив. Але нічого страшного. Ось у чому суть. Ми не намагаємося ощасливити клієнта на даному етапі. Хоча ми можемо ощасливити кількох першопрохідців, але наша головна мета на цьому етапі – просто вчитися. В ідеалі команда чітко пояснює це клієнту заздалегідь, щоб він не був занадто розчарований. Однак, на відміну від переднього колеса з першого сценарію, скейтборд насправді є корисним продуктом, який допомагає клієнту дістатися з пункту А в пункт Б. Не дуже добре, але все ж краще, ніж нічого. Тому ми говоримо клієнту: не хвилюйтеся, проект не закінчений, це була лише перша з багатьох ітерацій. Ми все ще прагнемо створити автомобіль. А поки що, будь ласка, спробуйте це і дайте нам зворотній зв'язок. Мисліть масштабно, але досягайте мети невеликими функціонально життєздатними кроками. Ми можемо дізнатися деякі дійсно дивовижні речі. Припустимо, клієнт каже, що ненавидить цей скейтборд. Ми запитуємо, чому? А він відповідає: мені не подобається його колір. Ми кажемо, не подобається колір? І все? А клієнт каже, так, зробіть його синім, в іншому все добре. Отже, ви щойно заощаджили багато грошей, не будуючи машину. Приклад, звісно, притягнутий за вуха, проте відображає суть. Ключове питання, який найдешевший і найшвидший спосіб почати навчання? Чи можемо ми доставити щось навіть раніше, ніж скейтборд? Як щодо квитка на автобус? Чи допоможе це вирішити проблему клієнта? Можливо, так, а можливо і ні. Але ми точно чогось навчимося, передавши це в руки реальних користувачів.
Методологія Lean Startup, ощадливий стартап, пропонує чудову модель, засновану на переліку ваших фактичних гіпотез про користувачів, а потім систематичній роботі над їх підтвердженням або спростуванням. Вам не потрібно тестувати продукт на всіх користувачах, і вам не потрібно створювати продукт, щоб щось тестувати. Тестування прототипу навіть на одному користувачі вже навчить вас більше, ніж нічого. Але гаразд. Повернемося до прикладу зі скейтбордом. Після того, як клієнт пограється з ним в офісі, він каже: «Гаразд, це весело, він дійсно допомагає мені швидше дістатися до кавомашини. Але він не стійкий, я занадто легко падаю». Тож на наступній ітерації ми намагаємося вирішити цю проблему або принаймні дізнатися про неї більше. Тепер клієнт може пересуватися по офісу, не падаючи. Задоволений? Не зовсім. Він все ще хоче ту машину. Але тим часом він користується цим продуктом і дає нам зворотній зв'язок. Найбільша його скарга – це те, що через маленькі колеса та відсутність гальм важко пересуватися на довшій відстані, наприклад, між будівлями. Тож у наступній версії продукт перетворився на щось на кшталт велосипеда. Тепер клієнт може пересуватися кампусом. Ура! Попутно ми дізнаємося багато нового. Клієнту подобається відчуття свіжого повітря на обличчі. Клієнт знаходиться в кампусі, і транспорт в основному використовується для пересування між будівлями. Раптом велосипед може виявитись набагато кращим продуктом, ніж автомобіль, який спочатку передбачався. Насправді, під час тестування цього продукту ми зможемо дізнатися, що доріжки все одно занадто вузькі для автомобіля. Таким чином, ми щойно заощадили клієнту купу часу і грошей і дали йому кращий продукт за менший час. Зараз ви, можливо, думаєте, але хіба ми не повинні були знати про це заздалегідь, проаналізувавши контекст і потреби клієнта? Слушна думка. Але в більшості реальних сценаріїв розробки продуктів, незалежно від того, скільки попереднього аналізу ви зробите, все одно будете здивовані, коли передасте перший реальний реліз в руки реальному користувачеві. І багато ваших припущень виявляться помилковими. Тому так, проведіть попередній аналіз, дізнайтеся якомога більше, перш ніж починати розробку. Але не витрачайте на це занадто багато часу і не довіряйте аналізу занадто сильно. Замість цього почніть створювати прототипи і випускайте релізи. Саме тоді відбувається справжнє навчання. У будь-якому випадку повернемося до історії. Можливо, клієнт хоче більшого. Іноді йому потрібно їхати в інше місто, а їхати на велосипеді занадто повільно і важко. Тому на наступній ітерації ми додаємо двигун. Звісно, ця модель краще підходить саме для програмного забезпечення, адже ви можете видозмінювати продукт на ходу, на відміну від фізичних продуктів, де вам, по суті, доводиться щоразу будувати його заново. Однак навіть і в таких проектах є величезна перевага у створенні прототипів, щоб спостерігати і вчитися на прикладі того, як клієнт використовує ваш продукт.
Просто ітерації, як правило, трохи довші, місяці замість тижнів. Навіть справжні автомобільні компанії, такі як Toyota і Tesla, роблять багато прототипів – ескізи, 3D-моделі, повномасштабні глиняні моделі тощо, перш ніж розробляти нову модель автомобіля. І що далі? Знову ж таки, можливо, клієнт задоволений мотоциклом, тож ми можемо закінчити проект раніше, ніж планували. Більшість продуктів пронизані складністю та функціями, якими ніхто не користується. Ітеративний підхід – це спосіб зробити менше, або знайти найпростіший і найдешевший спосіб вирішити проблему клієнта. Мінімізуйте відстань до ідеалу. Або знову ж таки, клієнт може продовжити роботу зі змінами до вимог або без них. Насправді ми можемо в кінцевому підсумку отримати точно такий самий автомобіль, як і було задумано спочатку. Однак набагато ймовірніше, що ми отримаємо життєво важливе розуміння на цьому нашому шляху і в кінцевому підсумку створимо щось дещо інше. Наприклад, ось це. Клієнт у захваті. Чому? Тому що ми дізналися, що він цінує свіже повітря в обличчя. Отже, в результаті ми отримали кабріолет. Зрештою, він отримав машину, але кращу, ніж планував спочатку. Тож, давайте зробимо крок назад. Який твій скейт? Перший сценарій – доставка передньої шини – це відстій. Тому що ми доставляємо клієнту речі, які клієнт взагалі не може використовувати. Якщо ви знаєте, що робите, ваш продукт має дуже низьку складність і ризик, можливо, ви створювали подібні речі сотні разів раніше, тоді вперед і просто зробіть великий вибух. Створіть продукт і презентуйте його, коли він буде готовий. Однак більшість проєктів з розробки продуктів занадто складні та ризиковані для цього, а підхід великого вибуху занадто часто призводить до величезних і дорогих невдач. Тож ключове питання – який ваш скейтборд? При розробці продукту одна з перших речей, яку ви повинні зробити, після того, як описали, яку проблему ви намагаєтесь вирішити і для кого, це визначити еквівалент вашого скейтборду. Уявіть собі скейтборд як метафору найменшої речі, яку ви можете дати в руки реальним користувачам і отримати реальний зворотній зв'язок. Або використовуйте автобусний квиток, якщо ця метафора працює краще. Це забезпечить вам життєво необхідний цикл зворотнього зв'язку і дасть вам і замовнику контроль над проектом. Ви зможете вчитися і вносити зміни, замість того, щоб просто слідувати плану і сподіватись на краще.